Тим часом кількість постраждалих унаслідок удару по Харкову зросла до сорока шести людей. Внаслідок масованих ударів Б П Л А по місту зруйновані житлові будинки, гаражі, об'єкти інфраструктури. Пошкоджено автомобілі. В різних частинах міста виникло десять пожеж. На місці працює наша колега Олена Клименко, долучається до нас. Олено, вітаємо.
Вітаю, колеги. На жаль, ніч у Харкові була вкотре неспокійною. Цієї ночі росіяни завдали масовану атаку по Харкову. Вночі пролунало шістнадцять вибухів, вони були потужні, і влучання зафіксували одразу в п'яти різних районах Харкова. Під ударом ворога був Шевченківський, Київський, Немишлянський, Слобідський та Салтівський райони. Одне з влучань, і я саме перебуваю тут, це влучив шахед у частний приватний сектор поряд із житловим двоповерховим будинком. Внаслідок удару на місці зайнялася пожежа. Тут також постраждали і навколишні будинки. Через вибухову хвилю в них пошкоджені дахи, пошкоджені паркани, пошкоджені вікна, також понівечені автівки поряд з будинком. А рятувальники гасили тут пожежу, тому що внаслідок влучання вона зайнялася і була досить масштабною, а через те, що тут атака не припинялась певний період і ворог не продовжував наносити удари по місту, працювати рятувальникам було складно. І дійсно у місті виникло одразу десять пожеж, і ці пожежі виникли у різних куточках Харкова, тому роботи було дуже багато. А далі давайте послухаємо представника Харківської обласної прокуратури, він розкаже більш детально.
Для нанесення ударів ворог використав Б П Л А типу «Герань-два». Наразі на місцях прильотів працюють прокурори та слідчі з метою встановлення наслідків атаки, руйнувань цивільних об'єктів, а також постраждалих. Наразі відомо про пошкодження багатоквартирні будинки, приватні будинки, цивільні автівки та підприємства. Також пошкоджені дві міські лікарні.
Так, за оновленою інформацією, кількість травмованих вже зросла сорок шість людей. Серед них повідомили, що тридцять одна людина зазнала гострої реакції на стрес, ще чотирнадцять отримали травми різної ступені важкості, а п'ятеро людей було шпиталізовано до лікарні. Така нині ситуація у місті. Студія.